Хлопець зарубав старе подружжя уночі, коли ті спали. Дідусю було вісімдесят п'ять років, бабуся на рік молодша. Пояснити мотиви свого вчинку молодий чоловік не зміг. Парубок страждає на алкоголізм і перебуває на обліку у лікаря-нарколога.
Перебуваючи наодинці вдома, довго слухаючи музику в другій годині ночі, з його слів, е, значить, йому здалося, що е, власне причиною багатьох непорозумінь у їхній родині, у їхній сім'ї є власне дідусь і бабуся, яких, їх, яких він вирішив е, вбити. Значить, використавши для цього, для свого задуму е, сокиру, він вночі близько третьої години ночі зайшов в їхню кімнату. Значить, спочатку він жорстоко зарубав дідуся, а згодом і бабусю. Значить, після чого помив тіла виклик, і сам же викликав лікарів та працівників поліції.
По шиї два удари, по шиї. Ну, потім перейшов до, до ліжка так же само і е, роз- розправився і з, і з парубочою. На, наніс їй удар в серце.